Час від часу бачив, як хтось лежав. Так подивився, то бачу, там лежить труп якийсь. Але його відразу забирали. Візками ходили, ходили, забирали. Мали, мали, ті санітари мали білі халати, возом, кінь, об'їжджали всі квартали і забирали.
А чи ви говорили про голод? Чи хтось питався про голод? Чи казали, що це не, не урожай? Чи, чи, чи це...
Ну, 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 ну. Про те ніхто нічого не казав. Ніхто нікого не питався. Бо всі боялися. Всі боялися. Знали, що щось є, щось такого, бо бачили, що, наприклад, казали, що, як я вам казав, що на головних вокзалах, на в'їзд на дорогах, на шляхах був закритий. І ходила армія. Нікого не випускали з України. Ти міг заїхати, але ти не міг виїхати. Отже, всі знали, що щось, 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 щось ненормального є.
А ви бачили збіжжя на вокзалах?
Збіжжя, ну. То відразу вони брали е, в ті е, тягарові машини і вивозили в Росію. Такі були е, півтора тонна, три тонна машини тягарові, е, їх називали грузовики.